Зараз ми побачили дуже е, великий виклик, який <clears throat> постає перед західним світом. Ми прекрасно розуміємо, що війна Росії проти України – це просто е, точка прикладання конфлікту між західною і східною цивілізацією, фактично між, е, ну я не кажу про весь схід, але так глобально про е, тоталітаризм і е, демократію. І от з подивом великим зараз багато людей побачили, що ці тоталітарні країни, які були під санкціями, які не мали доступу до технологій, ну, скажімо, Північна Корея, спокійнесенько передає мільйон снарядів, і не просто мільйон снарядів, а після цього вона передає балістичні ракети. І виникає запитання, а як так сталося, що країна, яка під санкціями, країна, яка не має доступу до технологій, має на увазі Північна Корея, причому немає їх з п'ятдесятих років минулого століття. І Україна, яка робить власні танки, літаки, запускає супутники в космос, так, не може зробити балістичну ракету на шістсот метрів, як це зробила Росія, Північна Корея, оця ракета ка ен, яка є фактично навіть потужнішою за дальністю, ніж «Іскандер» російський. І, і тоді от, от така, такий парадокс. А в чому тоді е, перевага західних цивілізацій, за-, західних технологій, якщо країна-ізгой все має, а ви не маєте нічого? Ну, я маю на увазі нас, перш за все.
Ну, технології західні існують, але їх потрібно застосовувати. Тут питання, як це відбувалося і відбувається в Україні. Тому що зрозуміло, що Корея під санкціями, але через треті-четверті руки в десятеро дорожче вони там собі щось, може, підтягують. І, перш за все, їм Російська Федерація багато в чому допомагала, надаючи ці ліцензії, технології, в чомусь вони, може, навіть пішли далі, концентруючи весь свій бюджет, попри голодне населення, на те, щоб розвивати військово-промислову.
Ну так, бо в них інш, інших завдань немає, просто озброюватися, так.
Ну так, та інші завдання в них розв'язані, вони по телевізору своїм громадянам розповідають, що вони перемагають на всіх чемпіонатах і, і, і допомагають бідним в Америці, роздаючи їжу там. Там є навіть такі передачі. Ну, повернувшись до України, варто зазначити, що ну, тут же ж були такі, п'ята колона, ну що тут говорити? Коли, ну, зрозуміло, що Україні потрібно бути в європейських системах, безпекових, економічних, політичних, це шлях в Європейський Союз і в НАТО. А скільки в нас тут було борців з НАТО і з Європейським Союзом, які там тягнули в Росію і, і гальмували, розвалювали наш військово-промисловий комплекс і, і, і все інше. Тому тут питання до тих, хто цим опікувався, хто виконував ці завдання, хто що десь. От одного Богуслаєва згадати. Ми все, ну, віримо і вірили, що це потужне таке підприємство, яке дає нам розвиток. До цього часу немає власного вертольота. Ну, якщо такі були, як Богуслаєв, проросійські агенти, які працювали на Росію і на знищення всього українського, то які вертольоти в нас можуть бути і які балістичні ракети? Якщо це і до сьогодні не дійшло до тих людей, які повинні приймати рішення, ну то є великі питання, що вони роблять.